Буду вдячна за лайк, підписку та коментар в подяку за мою працю. І приємного прослуховування. Хроніки Нарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ другий. Частина друга. Нарешті вдалося переконати Юстаса, що вони з усією швидкістю пливуть до найближчого відомого їм суходолу і мають таку ж змогу повернути його назад до Кембриджа, де жив дядько Гарольд, як і відправити на місяць. Після цього Юстас понуро погодився одягнути запропонований йому чистий одяг і вийшов на палубу. Тоді Каспіан провів усіх кораблем, хоча вони його вже майже повністю роздивилися. Друзі піднялись на кубрик і побачили матроса, що стояв на сходинці усередині позолоченої шиї дракона і дивився крізь його розчахнуту пащу. На кубрику містився камбуз, себто корабельна кухня, та приміщення для боцмана, теслі, кухаря та головного лучника. Якщо вам здається дивним те, що камбуз розташовано на носі корабля, і дим з димарів розвіюється по всіх усюдах, це тому, що ви уявляєте собі пароплав, коли вітер дме завжди попереду. На вітрильниках вітер дме ззаду, тож все пахуче розташовують якомога ближче до носа. Друзі видерлись на найвищу точку корабля, і їм спершу зробилося трохи тривожно. На горі добряче кидало взад і вперед, а палуба далеко внизу видавалася дуже крихітною. І стало зрозуміло, що коли гигнешся звідти, то нема жодної причини трапити неодмінно саме на палубу, а не в море. Тоді їх повели на корму, де Рінс з іще одним чоловіком чергували біля великого румпеля, позаду якого здіймався драконячий хвіст, вкритий золотом. Всередині ж хвоста півколом розташувалася лавочка, Корабель називався «Досвітній мандрівник». Це було крихітне суденце, яке годі порівнювати з нашими кораблями, чи навіть з гвинтовими човнами, великими вітрильниками, шхунами та галерами, якими володіла Нарнія за часів правління Люсі, Едмунда і великого короля Пітера. Бо навігація майже цілковито вимерла через Каспіанових завойовників, коли його дядько, Мірас-узурпатор, вислав сімох лордів у море, довелося купувати галміянський корабель і наймати галміянських моряків. Однак тепер Каспіан знову почав навертати нарнійців до мореплавства, а досвітній мандрівник був найкращим із збудованих ним суден. Такий маленький, що перед щоглою між центральним люком та човном з одного боку і курником з іншого курей годувала Люсі. Майже не залишалося місця. Однак це був справжній красень. Або навпаки, як кажуть моряки, дама. З досконалими лініями, чистими кольорами, кожна поперечина, всі колоди та цвяхи в ній були приладнані з любов'ю. Юстаса, звісно, нічого не вражало. Він і далі правив своєї про лайнери та моторні човни, про аероплани і субмарини. Так, наче він бодай щось про це знає, пробурмотів Едмунд. Зате двійко інших дітей були просто зачаровані. І, повернувшись до каюти на вечерю, побачили, як небо запалало неохопним малиновим спаднем. Відчули трем корабля, присмак солі на вустах і подумали про незнані краї на сході. Люсі почулася надто щасливою, щоб розмовляти. Що ж зрозумів Юстас, краще розповісти його власними словами. Коли дітям наступного ранку повернули їхній сухий одяг, він витягнув чорний записничок і олівець та почав писати в щоденнику. Юстас завжди носив цього записничка при собі і занотовував туди оцінки, бо хоча його ніщо не цікавило просто так, його страшенно турбували шкільні оцінки. Тож він підходив до однокласників і казав: «У мене така-то оцінка, а у тебе?»
Та оскільки на досвітньому мандрівнику оцінок не передбачалося, він почав вести щоденник. Ось перший запис. сьоме серпня. Ось уже двадцять чотири години я перебуваю на цьому огидному човні, якщо це не сон. Увесь час лютує жахливий шторм. Ціле щастя, що у мене немає морської хвороби. Величезні хвилі перехлюпують через борти. І я бачив, як човен кілька разів мало не накрило повністю. Решта вдає, ніби не помічає цього. Чи то через марнославство, чи тому, що, як каже Гарольд, один з найбоягузливіших учинків звичайних людей – заплющувати очі перед фактами. Що за божевілля виходити у море на такій трухлявій посудині, не більшій від рятувальної шлюпки. І, звісно, абсолютно примітивній всередині. Ні пристойної кают-компанії, ні радіо, ні ванни, ні стільців на палубі. Вчора мене весь вечір тягали по ній. І, чесно кажучи, будь-кого знудило б від того, як Каспіан демонструє свого сміхотворного іграшкового човника, наче це королева Мері. Я намагався розповісти йому про справжні судна, проте він надто обмежений. Е та Ел, звичайно ж, мене не підтримали. Гадаю, така дитина, як Ел, просто не здатна усвідомити всієї небезпеки. А Е підлещується до К, як і решта. Називають його королем. Я сказав, що я республіканець, а той запитав мене, що воно таке. Він взагалі, здається, нічого не знає. Марно й казати, що мені виділили найгіршу каюту на човні, справжню темницю, а Люсі одній віддали цілу кімнату на палубі. Досить гарну, порівняно з усіма іншими. Ка каже, це тому, що вона дівчина. Я спробував повторити йому слова Альберти, що вчинки такого типу насправді принижують дівчат.
Однак він надто тупий. Все ж він мав би розуміти, що я захворію, якщо й надалі залишатимусь у тій дірі. Е каже, що нам гріх жалітись, адже сам К ділить її з нами, віддавши свою кімнату Ел. Так, наче від цього діра не стала тіснішою і ще гіршою. Мало не забув, тут є ще істота на кшталт миші, яка поводиться страхітливо нахабно. Інші можуть терпіти це, якщо хочуть, але я хутенько скручу йому хвоста, якщо він мене зачепить. Їжа також жахлива. Проблеми поміж Юстасом та Репічіпом почались навіть раніше, ніж можна було сподіватися. Наступного дня, перед обідом, коли решта в очікуванні страв сиділи навколо столу, плавання в морі наганяє неабиякий апетит. Увірвався Юстас, стискаючи власну руку, і вигукнув. Ще трохи, і ця мала скотина убила б мене. Я наполягаю, щоб його взяли під контроль. Я можу розпочати проти тебе справу, Каспіане. Тобі накажуть його знищити. Тієї ж миті з'явився Репічіп. Його меч був оголений, а бакенбарди виглядали просто люто. Та мишак був увічливий, як ніколи. Прошу всіх пробачення, мовив він, особливо у її величності. Якби я знав, що він шукатиме прихистку тут, я б дочекався більш сприятливого моменту для покарання. Що в біса трапилось? Запитав Едмунд. А трапилось ось що. Репічіп, якому постійно здавалося, що корабель пливе надто повільно, полюбляв сидіти на фальшборту поруч з драконовою головою, вдивляючись у обрій на сході і м'яко наспівуючи своїм щебетливим голоском пісню дріади. Він ніколи ні за що не хапався, хоча корабель і хитало на всі боки, і тримав рівновагу з гідною подиву невимушеністю. Можливо, його довгий хвіст, що звисав аж на палубу, полегшував цю справу.
Усі на борту знали про цю звичку. Морякам вона подобалась, адже моряк, який пильнував обрій, завжди мав поруч співрозмовника. Чому Юстас, ковзаючи, хитаючись та спотикаючись, оскільки ще не призвичаївся до ходіння на кораблі, побрів до кубрика, я так і не довідався. Можливо, сподівався побачити землю, а може, збирався потерлуватися біля камбуза і щось поцупити. В кожному разі, щойно він побачив довгий хвіст, що звисав додолу. Мабуть, це таке було спокусливе видовище. То подумав, як чудово було б вхопитись за нього, крутнути Репічіпа сторч голів раз чи двічі, а тоді регочучи дременути. Спершу план чудово спрацював. Мишак був не важчий за чималенького кота. Умить Юстас стягнув малого з перекладини. І той, здалося, виглядав повним дурником з розчепіреними лапками і відкритим ротом. Та, на жаль, Репічіп, котрому не раз доводилось боротися за своє життя, ніколи навіть на мить не спантеличувався і не губив своїх навичок. Не так вже і просто вихопити меча, коли тебе крутять у повітрі, тримаючи за хвіст. Але йому це вдалося. І Юстас вмить відчув два болючих заштрики в руку, від чого одразу випустив хвоста. А далі мишак підхопився, немов м'ячик, що стрибає палубою, і опинився віч на віч з хлопцем. А жахливо довга, блискуча, гостра штукенція, схожа на спицю, миготіла туди-сюди, за кілька міліметрів від його черева. Для мишей у Нарнії це не вважається ударом нижче пояса, бо від них неможливо сподіватися дістати удар вище. «Припини!» – зашипів Юстас. «Забирайся геть! Забери цю штуку! Це небезпечно! Припини, кажу тобі! Я поскаржуся Каспіанові! Тобі одягнуть намордник і зв'яжуть!»
Чому б тобі не витягнути власного меча, боягузе? Запищав мишак. Витягай і захищайся, бо інакше я нароблю тобі синців пласким боком леза. У мене його немає, сказав Юстас. Я пацифіст, я не вірю у бійки. Наскільки я розумію, сказав Репічіп, відвівши назад меча і промовляючи дуже суворо. Ви не збираєтесь дати мені сатисфакцію. Не знаю, про що ти, сказав Юстас, гладячи свою руку. Якщо ти не вмієш сприймати жарти, я тобою не перейматимусь. Тоді ось тобі, мовив Репічіп. І ще, аби навчився манер і поваги до лицаря, і до миші, і до мишачого хвоста. Щослова мишак хлистав Юстаса боком своєї рапіри, тонкої, майстерно виготовленої гномами, і такої влучної та гнучкої, наче березовий прутик. Звісно, Юстас ходив до школи, де тілесних покарань не застосовували. Тож це були для нього нові відчуття. Ось чому, попри невміння пересуватись кораблем, він менш ніж за хвилину дістався кубрика, пробіг палубу і вдерся до каюти, все ще переслідуваний Репічіпом. А вже ж Юстасові здалося, що рапіра така ж гаряча, як і переслідувач. Просто таки розпечена. Залагодити ситуацію виявилось не так вже й складно. Щойно Юстас усвідомив, що всі навколо сприйняли ідею дуелі всерйоз, і почув, як Каспіан пропонує йому позичити свого меча, а Дреніян та Едмунд обговорюють, як врівноважити сили, адже він набагато більший від Репічіпа. Хлопець, наче шовковий, вибачився і пішов за Люсі промити та перев'язати руку, а тоді повернувся на свою лежанку. На боці бідолаха мусив лежати вкрай обачно.